Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на грудень 2024 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. Розпочнеться місяць з того, що 1 грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Про що нам завжди говорить новий місяць? Новий місяць – це завжди, коли щось нове приходить в наше життя, нові енергії і нові події, звичайно. Для вас це так як цей лунар відбудеться в 12-му секторі, а 12-й сектор – це сектор, який відповідає за трансформації. В першу чергу наші внутрішні трансформації. А як ми можемо досягнути трансформації в нашому житті? Звичайно, це коли відбуваються якісь такі події, часто вони мають трагічний характер, які змінюють наше життя на до і після. Якщо не такі події, то ми самі можемо сприяти тому, щоб щось змінити в нашому житті. І в цьому випадку це може бути тема, наприклад, пов'язана з психологією, або з астрологією, або з таро, тобто з різними видами знань, коли ми дізнаємось все більше про себе, про свої можливості, тому що дійсно самому зрозуміти себе складно, коли є спеціальна людина, яка допомагає вам в цьому, допомагає підсвітити якісь якості, сказати: ні, ти в цьому краще, ти добре говориш, ти в цій справі можеш бути спеціалістом, то це і нам надає впевненість, і ми більше усвідомлюємо і утримуємо знань про себе. Тобто ви можете піти працювати з психологом в терапію, потім можете отримати якісь знання в астрології, в таро, чи, наприклад, навіть в нумерології, в матриці, і краще розуміти себе, і як вам рухатись. Звичайно, це ще тема, яка відповідає за усамітнення. Наприклад, вам запропонують роботу десь далеко від вашого дому, і ви розумієте, що ви будете там наодинці. Як, в принципі, це ще тема 12-го сектору, це еміграція. Теж, коли ви їдете там зі своєю сім'єю чи одні в якусь нову для вас країну, на роботу, чи просто там, щоб берегти своє життя. Тобто це ще може бути для вас тема еміграції, можливо, вам запропонують роботу і так далі. Тобто такі новини вас можуть чекати на самому початку зими. Наступна тема – це тема ретроградності.
ретроградності планети, значить, Марс, адже починаючи з 6 грудня по 24 лютого, так, я тут помилочку зробила, вже її побачила. 24 лютого 2025 року планета Марс буде ретроградною. Свою ретроградність Марс розпочне в знаці Лев, потім буде рухатись назад і до знаку Рак. І тобто для вас це буде ретроградність, значить, в двох секторах гороскопу. Це в сьомому і восьмому секторі гороскопу. Так давайте поговоримо про те, що таке планета Марс. Марс – це, звичайно, планета, яка відповідає за нашу енергію, за нашу активність, це планета спорту. І вона нам дає якби бажання кудись рухатись і щось зробити. І, звичайно, це ще планета, яка відповідає за конфлікти, за воєнні конфлікти, в тому числі за операції, за гострі предмети. І зараз ви зрозумієте, що вам краще робити в цей період, а що краще не робити. Так як для вас це сьомий сектор гороскопу, то це сектор, який відповідає за стосунки, за шлюб, за взагалі всіх оточуючих нас людей. І персонально для вас в цей час, 3 місяці, бажано не вступати в шлюб. Чому? Тому що якщо ви вступите в цей період в шлюб, ви зрозумієте, що ваші стосунки з вашою другою половинкою будуть дуже мати такий агресивний і неспокійний характер, вони будуть конфліктні, вони можуть бути навіть, коли застосовується там домашнє насильство і так далі. Тобто будьте в цьому розумінні обачні. І, в принципі, цей період, якщо ви будете знайомитись з новими людьми, це може бути, <clears throat> ну, люди достатньо агресивні можуть вам попадатись. І цей час, коли ви можете вступати і в конфлікти і з вашими друзями, і з оточуючими вас людьми, і з вашою парою, сім'єю. Тобто це для вас час в спілкуванні буде конфліктним, тому звертайте на це увагу. Наступне – це восьмий сектор гороскопу, і восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І в тому ще розуміння, що це сектор і кредитів, і інвестицій. Наприклад, якщо ви візьмете в цей період кредити, то вам буде дуже складно повертати цей кредит, розумієте? Тобто вам буде це, ну, ви вже не будете знати, де брати ці гроші на повернення цього кредиту. От, і ще, що стосується інвестицій, інвестувати в бізнес, коли інвестують в вас, так далі, то, розумієте, це теж буде не мати таких доходів бажаних, які були у вас, які б ви планували, наприклад. А ще по восьмому сектору, якщо ви мали попередню якусь дохідність, то вона може зберегтись. Взагалі, по ретроградності Марса можна краще робити те, що ви вже робили колись. Там, якщо це стосунки, то можуть з'являтися люди, з якими ви вже колись спілкувалися в вашому житті. Якщо це сектор чужих фінансів, то може з'явитися людина, яка вам вже допомагала. Але починати щось нове, чи йти в нові стосунки, чи йти в нові бізнеси, в цей період не рекомендують. Наступна тема – це тема планети Венера, яка 7 грудня змінює знак, переходить в знак Водолій. І це для вас другий сектор гороскопу, так як Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. А другий сектор – це сектор наших доходів, наших грошей, які ми самостійно заробляємо. То, звичайно, для вас це дуже хороше становище, тому що будуть доходи, будуть гроші, будуть заробітки, можливо, збільшиться кількість клієнтів чи замовлень на ваш товар, чи на ті послуги, які ви надаєте, і ті, в якій сфері ви працюєте. От, якщо ви працюєте в б'юті сфері, то, звичайно, у вас буде багато клієнтів, і ще це в час перед Новим роком буде просто аншлаг. Наступна тема – це тема ретроградності планети Нептун, а саме, що 7 грудня Нептун закінчує свою ретроградність і буде рухатись прямо. І для вас це третій сектор гороскопу. І це означає, розумієте, Нептун, він може давати певні ілюзії, особливо коли він рухається ретроградно, може давати викривлення якихось ситуацій. І для вас ці всі ситуації, які пов'язані з документами, з поїздками недалеко, з транспортом, спілкуванням з якоюсь людиною. Але зараз вже Нептун буде рухатись прямо, і ситуації можуть бути для вас більш зрозумілими. Наступна тема – це тема повного місяця, який відбудеться 15 грудня в знаці Близнюки, і це для вас шостий сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня нам завжди говорить про завершення, про результат, про інсайт, про якийсь підсумок, який ми можемо зрозуміти для себе. А для вас це шостий сектор гороскопу, який відповідає за роботу, за рутину і за здоров'я. По роботі, що може бути по роботі? Це може бути закінчення проекту, якщо у вас проектна робота, це Якщо у вас клієнтоорієнтована робота, можливо, ви так само закінчили свою роботу з клієнтом, зробили для нього проект або там підписали документи з клієнтом, тобто ви виконали повністю замовлення. Це ще може бути тема, ну, теж пов'язана з роботою, що це може бути і скорочення, і звільнення, і по власному бажанню, і що фірма, ну, не потребує зараз такої кількості працівників, тобто це може бути такий ще нюанс. Це може бути ще тема, яка стосується здоров'я. Це значить, що ви, наприклад, здавали аналізи, і зараз вам, ну, ви отримаєте і результати аналізів, і вам можуть поставити діагноз, якщо для вас це актуально і вас щось, наприклад, турбувало. І це добре, тому що ви будете вже знати, який у вас буде протокол лікування. І це ще зміна рутини. Наприклад, ви раніше багато проявляли активності, а зараз будете більше там вдома, наприклад, сидіти. Отак, теж зміна рутини. Наступна тема – це тема ретроградності планети Меркурій, адже з 26 листопада по 15 грудня Меркурій рухався ретроградно в знаці Стрілець, і це для вас 12-й сектор гороскопу. І, можливо, по 12-му сектору ви займалися всіма питаннями з минулого. Це, наприклад, якщо вам близька тема психології, працювали з психологом, якого ви вже знаєте. Якщо не близька, то це може бути, що ви кудись поїхали, де ви вже були, або займались питаннями, які стосуються документів, еміграції, типу, ну, це щось, що ви вже робили раніше по трансформації себе, по документах в іншу країну і так далі. Наступне – це Сонце, адже 21 грудня Сонце змінює знак і переходить в знак КОЗЕРІГ. І це означає, що починаються дні народження у представників вашого знаку, і я хочу вас з цим привітати. Звичайно, ви знак дуже стабільний, педантичний, і мені ці риси дуже подобаються. І я хочу побажати, щоб ви приймали в собі все, що у вас є, рухались в майбутнє, реалізовували свій потенціал і були відкриті до світу і до самих себе, і відкривали нові грані світу і себе.
Я дуже люблю цей знак, і в мені, наприклад, дуже багато рис Козерога, і в моєму особистому гороскопі взагалі 5 планет стоїть в Козерозі. Я дуже педантична, продумана людина, відео виходять по плану, і я люблю, щоб все було на своїх місцях і щоб все було в порядку. Отак. Ось, і, в принципі, це означає, що на найближчий місяць вас чекає якби удача, все буде виходити, як ви планували, тому що сонце буде вам в цьому допомагати. Тому що якщо ви щось планували, тут складно по ретроградності і Меркурія, і Марса, в принципі, в другій половині грудня можна про щось таке думати. І останнє – це знову ж таки новий місяць, тому що в грудні 2 нових місяці, і 30 грудня буде ще один новий місяць в знаці КОЗЕРІГ, в вашому секторі гороскопу. І це ще один такий момент, який робить це плюс один для вас, скажімо так. І, звичайно, коли буде новий місяць в нашому першому секторі, то це розуміння, як ми хочемо жити по-новому, як ми бачимо себе. Це і про нашу зовнішність, і про те, які цілі ми ставимо перед собою, і про нашу реалізацію, про нашу діяльність. Тобто щось нове може прийти в ваше життя, можете ви трансформуватись і зовнішньо, і внутрішньо, тому що, звичайно, зміни спочатку починаються всередині нас, потім ми проявляємо це в зовнішній світ. Ось такий гороскоп чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в нових відео.